Добрий день, малята! Я гарне тепле сонечко. Взимку я відпочивала, спала за пухнастою хмаринкою і дуже сумувала за вами, малята, і принесла вам теплі промінчики. Вони зігріли землю, розтопили сніг і побігли по землі гомінкі струмочки. Це до нас прийшла красуня весна. Діти, протягом року ми зустрічаємо чотири пори року. Це зима, весна, літо та осінь. Взимку дуже холодно, йде сніг, ночі довгі, дні короткі. Весною день стає довшим та теплішим. Проростає трава, розцвітають перші квіти, на деревах з'являються листочки та цвіт. Влітку спекотно, дні довгі, за ніч дозрівають ягоди, восени прохолодно. Дозрівають фрукти та овочі. Жовтіє та опадає листя. Давайте пограємо у гру Пори року. Йде сніг. Яка це пора року? Так, вірно, це зима. Дозрівають ягоди. Яка це пора року? Так, це літо. Жовтіє та опадає листя. Яка це пора року? Так, дітки, це осінь. З'являються перші квіти. Коли це буває? Так, це весною. Молодці, малята. А тепер пропоную послухати весняний віршик. Послухайте, будь ласка. Навесні. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. А тепер, дітки, давайте повторюємо разом віршик. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Прощаюсь з вами, мені пора допомагати весні. До побачення!